Якщо ви в пошуках недорогої, проте функціональної, стильної та надійної клавіатури, то сьогодні ми подивимося на повнорозмірну механіку від бренду Lorgar під назвою AZAR 514.
Клавіатуру ви отримаєте у щільній екологічній коробці, де буде зазначено основні переваги пристрою. Під своєрідною суперобгорткою буде чорна коробка з логотипом і назвою бренду та досить багатий комплект. Клавіатура у захисному чохлі, дві грілки для рук, підставка для чашки, фірмовий брелок Keycap, який можна встановити замість будь-якої клавіші, пулер та два знімних кабелі для підключення, гнучкий пружинний кабель USB-C на USB-A довжиною до 3,4 метри та звичайний прямий кабель.
Серед унікальних особливостей магнітна верхня накладка, яку можна дуже легко зняти, перетворюючи клавіатуру з класичної на каркасний корпус.
Все це базується на міцній алюмінієвій основі, що забезпечує довговічність і стабільність. AZAR 514 також має регульовані прогумовані ніжки і систему упорядкування кабелів для організації робочого простору.
Плавні та практично безшумні лінійні перемикачі Dream Switches від Lorgar розраховані на 50 мільйонів натискань.
Сила натискання в 40 грам є максимально збалансованою для комфортних ігрових сесій, а точка спрацьовування знаходиться на позиції 2 мм, рівно посередині загального ходу натискання в 4 мм. Відповідно, ідеальний баланс пружності і точки активації виключає можливість випадкового кліку. Клавіатура має українську та англійську розкладку.
Як і належить сучасним ігровим клавіатурам, AZAR 514 отримала RGB підсвічування.
Клавіатуру можна налаштувати та синхронізувати з іншими сумісними пристроями Lorgar за допомогою застосунку Lorgar WP. Окрім цього, застосунок дозволяє створювати ігрові профілі, записувати макроси та змінювати призначення клавіш. Ви також можете відстежувати продуктивність і статистику в іграх для кожного пристрою Lorgar, які у вас є.
Офіційно клавіатура підтримує пристрої з операційною системою Windows, починаючи з версії XP.
Налаштувати підсвітку можна і за допомогою комбінацій клавіш. Натискаємо FN та клацаємо від F7 до F12, що обирає режим підсвічування. FN та плюс і мінус змінює швидкість роботи ефекту. Комбінація клавіш FN плюс Scroll Lock відповідає за вибір кольору підсвічування, а FN плюс стрілочки догори і донизу за яскравість.
Як ви вже певно помітили, AZAR 514 доступна у двох кольорах – монохромний і чорний.
Монохромна клавіатура має чорно-білі градієнтні клавіші та білу основу. Чорна клавіатура поєднується з чорними та сірими клавішами та основою у кольорі металік. В обох варіантах у комплекті ви отримаєте магнітну верхню кришку чорного кольору.
Тож, друзі, порадуйте себе та свої пальчики новенькою ігровою клавіатурою Lorgar AZAR 514.